Друзі, я не знаю, скільки ми будемо ще збирати кошти на лікування ось цієї дівчинки з підвалу, е, на стерилізацію е, сіми котиків. Було сім, потім ко- кішечку ми простерилізували півтори тисячі гривень. І залишилося шість, а шість це все одно тисяча гривень. Це в іншій клініці. Ну, це страшні суми, але ну. А сьогодні я побачила нове кошеня. М, Дуже хочеться вірити, вірити, що це хлопчик, тому що ну, на стерилізацію це, це просто вже сил немає. Комунальщики не їздять, як мало б бути по районам, там, по- в якісь там дні. Я не знаю, як це е, має бути, але ну, ну не може волонтер на собі нести оце все. От е, мій двір і куча котів. І підкидують там, де м- мої коти. Це просто жах.